Іван Карпенко Карий. 100 тисяч. Комедія в чотирьох діях. Скорочено. Дієві люди. Герасим Никодимович Калитка. Багатий Крістіянін. Параска жінка його. Роман син їх. Савка, Кум Герасима Крістьянін. Бонавентура, Копач. Невідомий єврей, Гершко, фактор. Фактор Маклер, професійний посередник в укладанні торговельних і біржових угод, посередник у розв'язанні різних побутових справ. Мотря, наймечка, Клим, робітник. Дія перша, ява перша. У хаті якусь хвилину немає нікого, входи невідомий, невідомий, нікого нема. Ох, ох, ох! Трудно теперечки жить на світі. А через чого трудно? Через того, що багато розумних понаставало. Усі торгують, а покупателі Тільки глазами купують, а торговлі нема. Один убиток. Так я, собі видумав нову комерцію. Хороший буде гендель, єжелі удасться. Попробуємо. Ява Шоста. Герасим і Роман. Герасим, а ви чого тут збіглися? Роботи нема, чи що? Роман. Та я розірвав рука, в Мотря зашила. Герасим, а мати ж де? Роман, пішли до попа, Герасим, знайшла празник, йди ж до роботи, бо там роти пороззявляють та й стоятимуть. Нехай коней розпряжуть, а зброю зараз однеси в комору, щоб якої ременяки не порізали на ботоги. Роман, добре, тут жит якийсь питав вас, і копача вийшов. Герасим один то діло, а копач морока. Ху, слава Богу, справився з ділами. Совершив купчу і земельки прибавилося, і бумага зелена, мов земля, укрита ярастом. Ох, земелько, свята земелько, Божа ти дочечко, як радісно тебе загрібати докупи в одні руки. Приобрітав би тебе без ліку. Легко по своїй власній землі ходить. Глянеш оком навколо. Усе твоє. Там череда пасеться, там орють на пар, а тут зазеленіла вже пшениця і колосується жито. І все то гроші, гроші, гроші кусочками, шматочками купував, а вже й у мене набралося. Тепер маю двісті десятин. Шматочок кругленький. Але що ж це за шматочок? Он у жолудя шматочок. Так, так. Однієї шпанки ходить дванадцять тисяч, чотири чи п'ять гуртів випасається з коту. Та що, свиней одних, мабуть, з тисяча, бо то ж зимою тільки біля свини шість чоловік день при дні працює. І яким побитом жолудь достав таку силу грошей? Не розумію. Я сам пам'ятаю, як жолудь купував баранців, сам їх різав, торгував м'ясом у різницях, а тепер багатир. Де ж воно набралося? Не іначе, як нечистим путем. Тут не доїдаєш, не допиваєш, день при дні працюєш, жінка з діжі рук не виймає, і тільки ж усього навсього двісті десятин. А то ж, мабуть, і в десять тисяч не вбереш. Не спиться мені, не їсться мені. Під боком живе панок смоквинов, мотається й туди, й сюди, заложив і перезаложив, видко, що замотався. От-от от продасть або й продадуть землю. Ай кусочок же двісті п'ятдесят десятин. Земля не перепахана, ставок рибний. І поруч із моєю, межа з межею. Що ж, копиталу не хватає? Маю п'ять тисяч, а ще треба, не багато, немало, п'ятнадцять тисяч. Де ти їх візьмеш? Прямо як іржа, точить мене ця думка. Де їх узять? Де? Хіба послухать житка? піти на отчай, купить за п'ять тисяч сто тисяч фальшивих. І розпускать їх помаленько то робітникам, то воли купувати на ярмарках. Мужик не дуже то шурупає в грошах. Йому як розмальована бумажка, то й гроші. Страшно тільки, щоб не влопатися. Обіщав жит сьогодні привезти на показ. Може, це він уже й заходив. Цікаво дуже бачити фальшиві гроші. Ява сьома, Савка і Герасим. Савка, здрастуйте, куме, добре, що я вас дома застав. Герасим, а навіщо ж то я вам так пильно потрібен? Савка. Відгадайте, шкода, не відгадайте, грошей позичте, куме, карбованців і сотню до Семена. Герасим, я ж кажу, що так. Виходить, недовго думавши, давай. Хіба в мене банк, чи що? Савка, та до кого ж ти й вдаришся? Жить з лупи такого проценту, що ніяк не викрутишся потім. Герасим. Хто ж тепер, куме, не лупить, Лупи та дай? Савка. То вже лупіть краще ви, куме, та дайте. Герасим, нема, хоч носа відкрути, то й десятки зайвої не витрусиш. Усі віддав за землю. Савка. Де ж ті гроші, куме, Расим. та Господь їх знає, я сам не раз, не два над цим думав. Савка, чув я, що жолудь нечисті гроші має, від самого не при хаті згадуючи сатани. То, може, й другі так само дістали. Тільки де ж вони з ним познайомились і як? От, що цікаво. Уже ж і я неполохливого десятка. Пішов би до нього в гості в саме пекло. Надокучило отак раз у раз позичати, нехай би дав і родів син. Чи душу йому луципірові треба, то нехай би брав, бо без душі, мабуть, легше, як без грошей. Я вам, куме, признаюся, що сам ходив під Івана Купайла, як мені казано, на роздоріжжя. Повірите, звав, нехай Бог простить, гната без п'ятого. Так що ж, не вийшов? Тільки налякав. Герасим, цікаво! Розкажіть, будь ласка, Савка, знаєте, за третім разом, як я гукнув, вийди до мене, без п'ятий, я тобі в ніжки уклонюся, до смерті слугою твоїм буду. І він і тепер, моторошно, зайцем мимо мене, тільки фа, аж свиснув. Та хо-хо-хо, то я тікав з того місця, малодух із мене не виперло. Прости, Господи. Дві неділі слабів, бувало, тільки ще шерхне, так увесь і затремтю, і волосся на голові підійметься. На превелику силу отшептала Гаврилиха. Герасим, не надіявся, куме, щоб ви такі сміливі були. Савка. Ну, а що ж його робить, коли грошей треба день у день? От і тепер. Після завтрього строк платить жолудю за землю. Держу там у нього шматочок, а тут не вистача. Договір же такий, як грошей у строк не віддам, хліб зостанеться за жолудьом, без суда. Та що там балакать. От є й правду вам кажу, куме, якби знав, що за цим разом дасть, знову пішов би кликать. Так грошей треба. Герасим. Сміливі, сміливі ви, куме, з вами й не такі діла можна робить. Савка Ха, чого там бояться? Страшно тільки без грошей. А з грішми сказано ж, і чорт не брат. Герасим набіг. Треба це на ус закрутить. Савка, куме, та може ж таки найшлась би у вас там яка сотняга. Позичте, батьком буду величать. Герасим, що його робить? Хіба от що. Я, знаєте, сам позичив оце в Хаскеля для домашнього обіходу. Тільки платю 5% у місяць. Коли дасте 5 процентів, то я поділюся з вами так уже для кума. Савка, п'ять? Та що маєш робити? І за це велике спасибі. Давайте, Герасим, принесіть же мені за продажню запис на воли. Савка, як? Хіба ж я вам воли продав? Герасим. Вийде так, ніби продали, ніби розумієте? А я ті самі воли віддам вам до Семена. А на Семена ви віддасте мені сто карбованців, і за продажню я розірву. А як не віддасте, то я візьму воли так коротша справа. Савка, це добра справа. Той воли до вас вести чи як? Герасим. Ні. Ви підіть у волость, то писар знає, напише таку за продажню, як слід. А ви за продажню принесете мені, то я вам дам гроші. Савка. Так візьміть куме векселя. Навіщо вам ця плутанина? Герасим. Ні, куме, я переконався, що за продажня надежніше векселя. Савка. Так, ну добре, то вже ж, мабуть, завтра принесу. А ви дома будете завтра? Герасим. Дома. Савка, так, прощайте, набік. Е, куме, мабуть, і в тебе нечисті гроші. І в тебе душа вже не своя, зітхає, виходить. Герасим сам. Одважний чоловік до чорта ходив і на все піде за гроші. А я візьму з нього вексель, найшов дурня. Продай воли, бери гроші, не віддаси грошей, давай воли. Бо то ж мої, я вже їх купив, я вже не буду править грошей, а воли давай так надежніше. Ява восьма. Герасим і невідомий. Невідомий Здрастуйте вам, Герасим. Здрастуй набік. Той самий жит. аж мороз поза шкурою пішов. Ну що? невідомий озирається. А нічого, Герасим, приніс невідомий є Герасим зітхнув Показуй. Невідомий оглядається кругом, заглядав у вікно. Потім виймає гроші, усе нові, несе до столу, розклада на столі. Теперечки пізнавайте, почтенний, де тут фальшиві, а де настоящі. Герасим довго розгляда, придивляється на світ. «От так штука, От так штука, не вгадаю, розгляда, не вгадаю. Невідомий знову зазирав у вікно. І ніхто не вгадає, я присягну на Біблію, що всякий прийме. Ето робота первий сорт. Ми не робимо такої дряні, як другі. Їх роблять в англічан, і англічанин їх возить, а я у нього агентом. Герасим. Ну й зроблені, ну й зроблені. Прямо настоящі і не кажи, як дві каплі води. Усі однакові. Руб, руб, три три, однаковісінькі. Покажіть же, ж, будь ласка, котра фальшива. Невідомий оце одна руб, а це друга три. Герасим оці, оці Та ти давай мені таких грошей, хоч лантух, прийму. Як же ти їх розбираєш? Невідомий ми? Це секрет. Нащо вам усе знать? Товар нравиться? Візьміть. не нравиться, не беріть. Ми не нуждаємося в покупателях. Ми їх розпустили, розпускаємо, може, мільйон. І всі благодарять. Ви знаєте, теперечки етинях скрізь доволі. Може, й у вас в кишенях є такі самі Грасим. Ну, так, звідки ля вони в мене візьмуться? Хіба хто дав, справді? Ану, глянь, показує свої гроші. Невідомий розгляда. Как нема, коли є? От одна трьохрубльовая. От друга. Ге-ге, то усі наші фабрики. Герасим. Свят, свят, свят. Та ти брешеш, невідомий. Побій мене Бог. Герасим. Диво, от так штука. Оце, кажеш, фальшиві. Це я взяв від жолудєва приказчика. Виходить, їх і у жолудя доволі є. Он, як люди багатіють, я їх помітю. На дірву краї. От тільки одно мені дивно. Чом же ти сам не торгуєш на ці гроші, а тільки другим наділяєш? Невідомий, ви все любопитнічаєте. Ну, а чого ви не продаєте фальшивих денег? Відіте, у всякого своя комерція? Герасим, і то правда, розгляда гроші. Не надивуюся. настоящі, натуральні, помітюйці. На древа краи. Невідомий. У нас порядок, Фірма почтенная. Товар із Лондона прямо йде у кожаних мішках. Ежели візьмете, то скажіть, сколько вам нужно. Я буду телеграму пускать в Одессу, І англичанин сам вивезе їх на нашу станцію. Герасим. Розпалилася до них моя душа. Сто тисяч візьму. Невідомий. Нехай вам Бог помагає, а коли вести? Герасим, сьогодні у нас субота, у понеділок можна? Невідомий, можна? Зачем не можна? Усе можна? Герасим. А ці дві бумажки ти дай мені. Може, я пробу зроблю. Куплю на них що небудь. Невідомий, навіщо, коли у вас свої є? А між прочим, візьміть. Так, у понедільник увечері ви будете на вокзалі в тому місці, де для мужчин і для дам. Розумієте? Герасим. Розумію, невідомий, прощайте іде. Дай вам Бог, із моєї легкої руки, зробиться мільйонером. Герасим, Спасибі, невідомий виходить. Герасим, тепер, коли б розмінять фальшиві гроші в казначействі? Самому страшно. Щоб не влопаться, хіба кума взять компаньйоне? Що ж, коли він чорта не боявся, то не побоїться казначея, щоб розмінять гроші. Кращого компаньйона, як кум, не знайти. Входе копач. Ява дев'ята Герасим і копач. Герасим, от чортяка принесла цього бродягу. Півобіда сам злопає, і на перешкоді ділові стане. Треба його як небудь вирядить. Копач, здоровенькі були, як поживаєте, що поробляєте, кого виглядаєте, Хе-хе. Герасим, Хоч голий, так веселий. Здрастуйте. Копач, поздравляю з приобрітінням земельки. Дай Бог і що столько прикупить. Безподобна я у вас вода, зараз пив. І мистечко у леваді біля верби гарне. Отам би каші наварить із таранькою. та попоїсти по-чумацьки. Хе-хе-хе. Герасим. Мабуть, голодний, бо з маху про кашу забалакав. Копач. Так, так, Никодимовичу, скуповуйте помаленьку, скуповуйте, їй Богу, чого ви? Думаєте шуткую? Які тут шутки? Хозяйственний мужик. Велике діло. Ворушіться, ворушіться. Крутіть головою. Купили в борща, купуйте в Смоквинова, а там у Щербини. Пани горять, а мужички з пожару таскають. Це не пустяк. Ви як полагаєте? Вони привикли омари там, шампанське. От грошики й ухнули, а там і імені ахнули. А ви галушечки, картопельку, кулежик, чихоньку, та й то не щодня. А воно широки наростає. Гляньте навколо жолудь десять тисяч десятин, чобіт п'ять тисяч десятин, пузир – три тисячі, а тут і ви помаленьку та помаленьку прикуповуйте та прикуповуйте. Грасим, що там я купив і балакать не варт. Копач, одразу ж не можна. Ви візьміть примір із свині. От вона ходить на подвір'ї. Худа, обдрипана. А закинули ви її в Саш, стали харчі краще давать, то вона помало й одтягнеться, а там і сало наросте. Отак От і ви. Опит великої діло. Герасим. Спасибі, то це ви мене із свинею рівняєте. Копач. Не в тім річ. Ви не обіжайтеся. Це примір. Ви не взирайте, помалу. Помалою вас сала набереться доволі, тоді порівняєтеся з щоботом, а може, і жолудом, на все свій час, своє врем'я. не можна ж зразу, у тім і примір, практика, опитність велике діло. Вас уже не обманеш, ви всякого обманете, а це велике діло, коли не тебе за чуба держать, а ти других за чуба держиш. Герасим, ох, Бонавентуру, Бовтуровичу, усе то добре, що ви кажете, тільки речі ваші не гроші. За них земельки не купиш, а тут грошей. Грошей, грошей треба. Ось під боком лежить земелька, а я слину ковтаю. Та яка земля перепахана, ставок рибний, і з моєю межа з межею. Копач Потрошку, потрошку, пам'ятайте мій примір. От ви б самі ставочоку тут унизу викопали, рибу завели, лини, карасі. Нема краще, як м'ясо, свинина, а риба линина. Хе-хе-хе. Герасим. Викопаєм. Може, ви вже грошей знайшли, то позичили б на хазяйство? Копач. І це діло таке, що одразу не можна, ще не наскочив. Герасим. Ет, ви тільки хвалитеся. Тридцять літ шукаєте грошей, а нічогісінько не знайшли. Що ж би ви зробили, якби гроші викопали? Копач. Зараз би поїхав у Париж. Герасим, чого? Що по цей показувати? показувать. Та ви ще балакать по їхньому не вмієте. Копач. О я їм скажу. Та все одно ви не зрозумієте. Герасим. Е, бачте, ви не вмієте та вже круті верть. Копач. Не вмію. Вівля Буланже, вів ельзас, абба Ельман. Оле кутоля фуршет. Оле кашон, ля помдетер, вівля патрі». А що, Герасим? Та хто його знає що? Чую тільки, що не по-нашому лопочете. Копач, утім сила. Ви собі думаєте, що це дурак, який ходить. Герасим. Та хто його знає, Копач, то тобо й є. А я мовчу і таки свого доб'юсь, а тоді й будете руками поли ге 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 наука Никодимовичу, наука. Можна пожаліть, що ви сина не вчили, а я б коло нього був позанявся, і він би знав французького язика не хуже мене. Для того є самоучитель Марго і другі книги. Герасим Той радить сходити на оглядини до пузиря. У нього саме дві дочки на возрасті.